Привіт, мої любі! Я зараз знаходжуся на території нашого садочка. Гуляючи, я почула, що є якийсь звук. Я прислухалася і почула, що це співають пташки. На жаль, побачити я їх не можу, і ми з вами їх не побачимо. Але там, на дереві, сидять багато-багато пташок. Он я одну знайшла, горобчики пригають. Ми можемо почути, як вони гарно співають. Давайте тихенько прислухаємося. Дітки, ну що, почули цей звук? Скажіть, він неймовірно гарний. А тепер скажіть, що на що вам нагадує цей звук? Можливо, ви десь чули спів пташок, а можливо, ви бачили, якась пташок співає. Пропоную вам під час прогуль- прогулки помічати, де є які звуки пташок. І потім поспостерігати за деревом, чи знайдете ви там якусь пташку, чи побачите, чи ні. Бо є пташки, які видно, коли співають, а є пташки, які ховаються, і ми їх ніколи не можемо побачити, але можемо почути їх неймовірно гарний спів.